Фактично кожного місяця з одного чи іншого стилю, бо у нас є різні стилі, якими дітки займаються. У нас є такі міжнародні участі в змаганнях, як Польща, Чехія, Італія, Франція. Тобто у нас є чемпіони і призери різноманітних таких змагань.
Що мається на увазі під фразою «відновлення українського танцю»?
Так, у нашій студії є різноманітні стилі, є спортивно-бальний, є сучасний, думаю, що багато вже хто про це знає. Зараз ми хочемо розпочати також новий напрямок – це український народний танець, тому що я знаю, він у вас був на досить високому рівні, багато бажаючих, багато діток танцювало. Хочемо продовжувати саме цей стиль – українські народні танці.
Ми щиро запрошуємо надвірнянців прийти в Надвірнянський центральний міський будинок культури, привести своїх здібних талановитих дітей до нового керівника горянки та горяночки, яка називається Наталя ДЕХТЯР. Є всі умови для розвитку талантів ваших дітей. Ми маємо міський будинок культури, який має пристосоване приміщення, має дзеркала, має телевізор, має звукопаратуру, має станки, станки в робочому стані. Ми хочемо зробити так, щоб наш будинок культури розквіт.
Для дітей будуть запропоновані навчальні заняття в танцях аркан, березнянка, гопак, полька, микитиха, долинський дрібонький та інші. Також будуть використовуватися основи класичного танцю та екзерсис біля станка, формування гнучкості та грамотної пластичності, постави корпусу, понять постановочних та основних режисерських хореографічних понять. Формуються три вікові групи – від 6 років до 9 років, від 10 до 14, від 14 до 23 років. Набір в групи в Надвірнянському центральному міському будинку культури вівторок від 15 години до 18, п'ятниця від 15 до 18, субота від 12 години до 15. Номер телефону Наталії ДЕХТЯР 050 761 95 72.